Щодня рятувальники ризикують своїм життям, допомагаючи тим, хто потрапив у біду. Їхня робота вимагає новітніх технологій, щоб оперативно та ефективно реагувати на виклики. М Х П «Громада» передала рятувальникам сучасний дрон Mavic три Pro – інструмент, який допоможе у пошуку людей та моніторингу важкодоступних територій. Mavic три S оснащений трьома камерами, включаючи потужну камеру Hasselblad та телефотооб'єктив. Він здатен знімати в умовах поганої видимості і допоможе швидко оцінювати ситуацію на місці подій. Цей дрон також має функцію уникнення перешкод та Active Track, що дозволяє автоматично слідкувати за рухомими об'єктами, роблячи його незамінним помічником у пошуково-рятувальних операціях. Ця благодійна допомога від М Х П «Громада» – це не просто дрон, це можливість рятувати життя швидше та безпечніше. Щиро дякуємо за підтримку. М Х П «Громада» разом заради життя.